Вітаю, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке питання. Джо Байден, в мене написано тут, давайте я скажу днями, двічі назвав Зеленського Путіним. Може, й обмовився, день був виснажений, жливий. А може й ні, у Байдена дуже своєрідне почуття гумору. Його не всі і не завжди розуміють. Але часто він умисно допускає е, отакі обмовки з певними натяками. Хтось спише на вік, а кому треба, мають зрозуміти. Та й загалом він любить символічні та метафоричні фрази. А ось кому цікаво, ми зараз подивимося. Джо Байден, він умисно чи спеціально висловився, назвав Зеленського Путіним. Двічі це вже багато за одну промову. Гаразд, давайте тоді розділимо так. Це було навмисно, спеціально. Це було не спеціально, обмовився. Якщо він обмовився, то ми туди будемо дивитися. Гаразд, це було спеціально? Ні. Обмовився. <laughs> Ні, не обмовився. Дивіться, це було не спеціально, але він і не обмовився. Тут, скоріше за все, документ так був написаний, тому що м- це не обмовка. З його сторони, скажімо так, він просто прочитав папірець. Просто прочитав папірець. Це документ. Тут справедливість. З другої сторони, карта справедливість говорить про те, Зеленський це заслужив. Якось так. До речі, якщо я, правда, не знайшла, але дуже багато ходять чуток, що а, американська преса вже відверто називає нашого президента несповна розуму, неадекватом називають його. Давайте подивимося оцю, ці, ця преса, я, я не знайшла, я шукала, от мені здається, тому що, або тому що у нас не переклали, ось, а англійської я не знаю, тому я не могла знайти. А, гаразд, але е, від декілька джерел я чула, що дійсно, і кажуть, тому і Зеленський зробив прес-конференцію. От зараз ми подивимося, якраз ще це подивитися, цікаво. Це було, ну, як би сказати, чи є там російський слід?
Чи є там російський слід? Чи це просто написали правду? Чи є там російський слід, чи просто написали правду? Нема тут сліду російського. Ну, ви знаєте, це як... Ем... Ви знаєте, в них терпець урвався. Вибачте, так і скажу. Вони довго спостерігали за Зеленським і зрозуміли, що там нема з ким говорити. Я так зрозуміла з тих слів, хто це читав, що з Зеленським неможливо спілкуватися, що потрібно шукати інших партнерів. Розумієте? Ось якось так. Тобто тут російського сліду нема, тому що ця карта, бачите, навпаки, тут Росія, Росія, Росія не до чого взагалі. Вона тут якась там на кисілі. Взагалі не до чого. Ось тут просто їм урвався вже терпець. Вже нема куди. Вони використали свій шанс. Ось якось так. Давайте, чи це нашкодить у світі? Чи це нашкодить, верніше, Україні чи Зеленському? Кому це нашкодить? Україні чи Зеленському? Хм-хм-хм. Ну, тут відкритість. З одної сторони, карта може і так, і ні казати. А йому, ви знаєте, з гуся вода, то не йому. В нього я не бачу, що тут щось. Тут, скоріше, знаєте, ще одну докладу. Все ж таки, все ж таки, зрив його репутації. Це, це його репутацію підриває. А Україні, ну, теж, розумієте, теж, теж, бо, дивіться, зараз я поясню. Через те, якщо голова неадекватна, то тут можуть і поставки, і зброї, якісь, як би вам сказати, допомога може йти менше. Тут Україні більше треба буде затратити свого ресурсу, енергії і часу, щоб довести протилежне. Ні, ми українці, ми не такі. Ну, це, бачите, до чого призводить. Ця карта може говорити, це величезний урок має бути для українців. Правильний робити вибір. Бачили очі, кого вибирали, кого купували, а тепер їжте повилазьте. Оце той випадок, коли, можливо, тепер українці, але у нас все рівно перекручуть, все перекрутять. Ось.
Але російського сліду тут немає. Тут сказали правду, повністю правду відкрили, так? Ось, але це дійсно впливає на Україну і на українське населення. Давайте я скажу, на українців, на кожну особу, як народ України, як на сім'я. Ось якось так. Ну, не дуже приємно. Скажу відверто, це неприємно. Може, це навчить українців, що а, чотирихразового ухилянта не, не можна вибирати. Що треба дивитися людина, яка в політиці постійно. І вже у нас політиків багато. От. Не шукати нове ліцо. Чи вийде Україна з цього? Ну, Україні ще запропонують допомогу. Дивіться, Україні запропонують допомогу. Але це буде, знаєте коли? Україна отримає руку, протягнуть руку допомогу, коли ось це піде. Але тут, бачите, карти показують, що дійсно Зеленський дійсно не, не зовсім адекват. І, бачите, от з'явиться, коли новий лідер з'явиться. Я вже про це говорила. Нам допомогу дадуть, коли ось тихонечко в ліс уйде і прийде інша. Коли люди зроблять вибір а, толкового іншого представника України. Ось тоді Україна піде, от тоді буде і розвиток. Про це ми говорили дуже часто, не буду повторюватись. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!